Якщо ви будуєте власну справу чи хочете побудувати, і, мабуть, багато разів робили спроби, розкажу про власний досвід. Я в своєму житті розпочинав, мабуть, чотири справи. Хотів творити біля чотирьох бізнесів. І справа в тому, що жоден бізнес мені насправді не вдався. І от ще починаючи там із дві тисячі п'ятого року, я намагався створити свою справу, одну, другу, там, третю. І щоразу не вдавалося. Знаєте, яка проблема? Я щоразу сам себе звинувачував. Я себе звинувачував у тому, що я якийсь не такий, я недостатньо досвідчений, я недостатньо знаю, тобто мені потрібно ще вчитися тому, вчитися цьому. Багато в чому вчитися, да? Ну, в залежності від якої справи. Тобто я, припустимо, хотів щоразу створити бізнес по продажам. Спочатку там в мене були гаражні ворота і металопластикові вікна, потім це мені не вдалося. Пізніше я хотів автозапчастини продавати, також не вдалося. Потім агентство там я хотів відкрити, не вдалося. І так далі. Кожного разу, чесно кажучи, я себе звинувачував у тому, що я якийсь не такий, і я недостатньо там, знаєте, розумний і все решта. Тобто багато людей явно, що розуміють мій приклад, да? Але от на даний момент єдина річ, що я можу сказати, потрібно розуміти те, що самому організувати бізнес просто неможливо. Поясню зараз чому. Справа в тому, що, дивіться, вам дані якісь певні здібності. Наприклад, якщо ви хочете створити бізнес, відповідно, у вас вже є організаторські здібності. І це факт. Тому що у вас є це бажання, і ви відчуваєте на початковій стадії, ви відчуваєте, що вас це така ідея надихає, да, і ви хочете творити і все решта. Але через те, що нам колись заклали неправильні знання, що я зараз маю на увазі? Нам заклали все те, що ти маєш зробити сам. Ти все маєш зробити сам, ти все маєш вміти сам. А насправді цього не потрібно. І насправді ви не можете робити самі усе, якщо ви хочете створити бізнес. Тому що у вас всього-навсього двадцять чотири години на добу. І цього часу вам просто мало. Мало, щоб всі справи зробити і щоб організувати дійсно хороший бізнес. А справа в тому, що ви є, так би мовити, тільки одна складова якогось великого механізму. От давайте подивимося, припустимо, на мурах, подивимося на бджіл. Одна така істота, вона не варта абсолютно нічого. Але якщо вони в великій команді, ви дивіться, які вони творять надзвичайно грандіозні справи.
І от в кожної такої тварини, да, у, там, у бджоли чи у комахи, є обов'язково своє завдання, яке вона постійно робить для спільної справи. Тобто у них є певна стратегія, припустимо, матка, да, яка роздає команди, подала ідею. І далі кожен отримує якесь певне завдання, хтось носить нектар, хтось охороняє вулик, хтось там доглядає за наступним поколінням і так далі. Так само ж і в бізнесі відбувається така сама справа. Тобто ви хочете організувати бізнес, і єдина здібність, яка є у вас, це організаторські здібності. Ви мозок цієї структури. І, відповідно, вам потрібно зібрати навколо себе просто правильну команду, а не намагатися робити все самостійно. Звичайно ж, якщо ви, припустимо, вивчаєте ту чи іншу справу, припустимо, якщо в веденні бізнесу, там, ви вивчаєте маркетинг, ви вивчаєте продажі, ви вивчаєте просування, вивчаєте, якщо у вас виробництво, ви вивчаєте технологію. В цьому, звичайно, на поверхневому рівні потрібно розумітися. Це буде краще для вас, для вашого бізнесу, однозначно. Але робити це ви не повинні. Розумітися так, добре, якщо у вас до цього лежить душа, на здоров'я, але от потрібно навкруг себе збирати правильну команду. І зібравши правильну команду, ви свою ідею обов'язково можете втілити в життя.